Чи можна знятися з реєстрації місця проживання, чи навпаки зареєструватися під час війни? Чи доступні наразі державні реєстри для таких послуг? Цю інформацію наші кореспонденти дізналися у юристів Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Юристи зазначають, реєстрація місця проживання або зняття з нього – одне з актуальних питань, яке цікавить громадян під час військового стану.
До нас часто звертаються, от з останнього, що на моїй пам'яті, це був учасник бойових дій, який купив квартиру, а в квартирі була зареєстрована людина, третя особа для нього, взагалі йому невідома. Як потім він почав з'ясовувати, це був попереднього власника якийсь далекий родич. На сьогоднішній день під час дії воєнного стану зняття з реєстрації, реєстрація місця проживання або декларування особи не проводиться. На жаль, реєстри закриті, тому це зробити неможливо.
Реєстрація місця проживання здійснюється органом реєстрації на території територіальної громади, на яку поширюється повноваження відповідної ради, в тому числі через Центр надання адміністративних послуг. Для цієї процедури необхідні наступні документи.
Як правило, це копія паспорта, ідентифікаційного коду, копія документів про право власності на квартиру. Ну і там уже залежить від того, якщо це неповнолітні, то це може і бути і свідоцтво про народження, або ж якщо після 14 років, то це і паспорт також. І ще там були внесені зміни. Навіть через Дію можна буде вже знімати з реєстрації, да, коли відкриють реєстри.
Наразі уряд нашої країни продовжує роботу над відновленням цього та інших державних реєстрів. Це дозволить значно розширити кількість послуг для фізичних та юридичних осіб.